Іспанія, Мадрид, друзі, всім привіт, гості каналу також. Сьогодні приготуємо м'ясо по-французьки. Вічна класика. Колись моя мама завжди готувала цю страву на Новий рік. У мене вже більш сучасний варіант. Готується швидко і дуже смачно, чим зручно. Можете приготувати все в формі, залишити в холодильнику, накрити і за годину перед тим, як подавати на стіл, випікати. І це дуже зручно, смачно і просто. Залишайтесь зі мною і починаємо.
М'ясо має бути свинина, так як говяже, таким методом приготування вийде сухе. У мене тут 4 філе, приблизно сантиметр товщиною. Кількість дивіться самі, на скільки персон ви хочете готувати. Відбиваємо з двох сторін молотком. У мене його немає, тому я це роблю тупою стороною ножа. Ось так, друга сторона. Все відбили, посолим і поперчим за смаком. Накриваємо харчовою плівкою і нехай чекає. Все, ось картоплю я вже порізала, почистила. Ріжемо тоненькими пластинками. І я її мию потім в проточній воді, щоб змити крохмаль. Ось такої товщини приблизно тоненько. Ріжемо тоненько також цибулю. У мене дві невеличких, кількість беріть за своїм смаком. Солим і трішки рукою відіжмем, щоб вона така була м'якша. Беремо деко або форму, дно змащуємо олією. Ось так, розмастимо все добре, викладаємо картоплю так, щоб закрити все дно. Солим і перчим теж за смаком. Викладаємо цибулю. М'ясо філе розрізаю навпіл, меншими кусками буде краще його сервірувати. Викладаємо поверх цибулі, тепер робимо соус. 2 столові ложки грецького йогурту або сметани, 1 столова ложка майонезу і 1 столова ложка гірчиці в зернах, або її ще називають французька. Все перемішуємо. Ось так. І додаємо тертий сир. Він в мене вже потертий. Такий, що плавиться, його ще називають твердий сир. Все разом перемішуємо і викладаємо на м'ясо такими маленькими порціями, його буде легше розрівняти. Все розрівнюємо. Духовка вже розігріта на 200 градусів Цельсія, верх-низ без конвекції.
Все, розрівняли, накриваємо фольгою і випікаємо 30 хвилин. Через півгодини знімаємо фольгу і випікаємо ще 20 хвилин до рум'яності. Все, я тут скинула вже фольгу. Смачно пахне і дуже гаряче. Було би добре дати 10-15 хвилин, щоб воно постояло і стабілізувалось. Але я не чекаю. Вся страва ніжна, соковита, ситна і смачна. Нотка гірчиці додає цікавинки і, звісно, смачніше. Всім рекомендую. Смачного! А ми зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!